Багато людей до нас звертається, і от коли ти говориш з людиною чи по телефоні, зазвичай треба вияснити саме лучше, які йому там запчастина потрібна. Сьогодні розкажу на рахунок комплектності бампера. Дуже багато людей просто не розуміє саме слово комплектність. Вони думають, що коли там спереді дві рішотки є, це повністю комплектний бампер. Зазвичай це трохи не так. Повністю комплектний бампер — це як цей варіант, це коли в ньому є проводка. Є таке в бампері розуміння, як шкелет бампера. Ось ця частина. Зазвичай на ваговській групі їх знімають просто, і потім їх докупити виходить та сама ціна, що купили за бампера. А ось це іменно ззаді виглядає не прикрашено, повністю комплектний бампер. Я його зараз розверну тако. Volvo X C дев'яносто, Inscription, комплектація, камера, парктроніки, все.
Добрий день.
О, оце називається комплектний бампер.
Камера сюди, парктронічки. шість штучок. Максимальна комплектація. Все на місці.
І хочу вам розказати, коли купляєш такого бампера, зразу здається, що він дорогий, просто максимально дорогий. Але коли розумієшся в цих запчастинах і коли ти вже складав такі машини, то просто розумієш одне, що оце все докупити ззаді, щоб поставити, воно зазвичай виходить дорожче, ніж купити просто голу шкарлупу з двома рішотками. Так що звертайтеся в компанію MyAuto, ми вам обов'язково оцінимо, яку вам запчастину треба підібрати, якої комплектації. Бо так само ми можемо підібрати і з одною решіткою, з двома парктроніки. Ми все можемо по отдільності підібрати. Наші менеджери вже є досить такі хороші спеціалісти, які вам порадять, як просто зекономити гроші на покупці запчастин.
На зв'язку.